Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам оглядбудинку за дев'ять тисяч доларів в селі Романів Житомирської області.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Отже, до справи. Будинок знаходиться в селі Романів, шістдесят п'ять кілометрів від Житомира. Це велике село, в якому є школи, магазини, ринок.
Будинок, загальна площа двісті сім і сім квадратних метрів, житлова по бумагам п'ятдесят два і чотири. Провулок Адольфа Кренца, десять. Для ведення С Г нуль сто сорок п'ять гектара. Присадибна ділянка нуль п'ятнадцять гектара. Розміри десять на дванадцять. Дві спальні, гостинна кімната, кухня, ванна, простора прихожа, віранда. Підвальне приміщення на всю площу будинку розділене на дві частини. Під кришею розраховано другий поверх шість на дванадцять. Новий твердопаливний котел дванадцять кіловатт, електроопалення, двохзонний трьохфазний електролічильник, тепла підлога, частково, вода проведена у дім, є всі зручності. Як на мене, це чудовий будинок за таку ціну для великої родини, в якому вже можна жити та доводити його до ладу.
Посилання на цей будинок буде в коментарях, тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду!